Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про робінію звичайну, яку частіше в народі називають білою акацією. Робінія звичайна – це світлолюбне, посухостійке та солевитривале дерево. Його стовбур досягає у висоту до 35 метрів, має розлогу крону, сіру кору, кора тріщинувата. Листки у робінії звичайної складні, непарноперисті, досягають довжини до 20 см. Кожен листочок має від 4 до 10 пар овальних листочків до 6 см завдовжки. Зверху листочки зелені, по жилках трохи опушені, мають прилистки до 2 см завдовжки. Цвіте робінія звичайна у травні-червні, квіти білі, іноді блідорожеві, дуже пахучі, зібрані у негусті пониклі китиці, китиці довжиною до 18 см. Квіти робінії звичайної двостатеві, до 2 см завдовжки, мають подвійну оцвітину. Чашечка до 8 мм завдовжки, дзвониковидна, п'ятизубчаста. Віночок квітки акації білої метеликового типу складається із 5 пелюсток. Кожна квітка робінії звичайної цвіте від 7 до 9 днів, залежно від погодних умов. Плід акації білої довгасто-лінійний сплюснутий біб від 4 до 8 см завдовжки. Насіння вузькониркоподібне, коричневого або темно-бурого кольору до 5 мм завдовжки, до 3 мм завширшки. Робінія звичайна – це отруйне дерево. З усіх органів неотруйними є лише квіти. У складі робінії звичайної виявлені каротиноїди, токофероли, жирна олія, а також флавоноїди, зокрема кверцетин, робінін, кемферол, акацетин, акаціїн, мірицин. Похідні гідроксоричної кислоти, велика кількість макро- та мікроелементів. Стулки бобів робінії звичайної містять біокверцетин, робінін та біоробін, а насіння багате на жирну олію. До складу кори акації білої входять тритерпенові сапоніни, ефірна олія, отруйний токсальбумін робін та дубильні речовини. У деревині містяться флавоноїди. Квіти робінії звичайної містять ефірну олію, флавоноїди, зокрема робінін, глікозиди кверцетину та кемферолу. Робінія звичайна – це лікарська, медоносна, технічна та декоративна рослина. У народній медицині З лікувальною метою використовують квіти акації білої, які збирають на початку її цвітіння. Настої квітів акації білої чинять протизапальну, жарознижуючу, спазмолітичну, кровоспинну, відхаркувальну, діуретичну і послаблюючу дію. Чай або настій квітів білої акації вживають як загальнозміцнюючий та сечогінний засіб при порушенні обміну речовин, при циститах, нефритах, пієлонефритах та нефролітіазі. Настій кори акації білої вживають при розладах шлунка, але потрібно пам'ятати, що кора акації отруйна. Акація біла – це цінний медонос. З 1 гектару суцільних насаджень акації можна отримати від 300 до 1000 кілограмів меду. Акацієвий мед прозорий, має тонкий аромат, містить багато фруктози. А ще робінія звичайна – це технічна культура. Деревину робінії використовують для виробництва меблів, різних столярних і токарних виробів. Акація біла – рослина танідоносна і фарбувальна. Листки і кору акації білої використовують для фарбування тканин у жовтий колір. Використовують акацію білу і як декоративну рослину. Вона має ряд садових форм з кулястою, колоноподібною або плакучою кроною. Розмножується робінія звичайна вегетативно та насінням. Насіння перед висіванням у ґрунт потрібно скарифікувати, тобто пошкодити насінну оболонку почерговим зануренням у гарячу і холодну воду. Проскарифіковане гарячою водою насіння проростає вже через 10-14 днів. Вегетативне розмноження акації білої – це розмноження порослю. Акація біла має одну досить цікаву властивість. Чим більше її зрізувати, тим більше сплячих бруньок прокидається на її коренях і починають рости. Такий самий процес відбувається і при навмисному пошкодженні коренів робінії звичайної. Завдяки такій властивості робінію звичайну використовують як фітомеліоративну рослину для закріплення крутих схилів, ярів та балок. Завдяки тому, що на коренях робінії звичайної поселяються бульбочкові азотфіксуючі бактерії, її використовують як фітомеліоративну рослину при рекультивації порушених ґрунтів. Акація біла – це також декоративна рослина, яку використовують при озелененні парків, скверів.
Перед тим, як висадити акацію білу на своїй ділянці, потрібно пам'ятати про її здатність утворювати величезну кількість кореневої порослі при пошкодженні коренів або при зрізуванні дорослого дерева. Батьківщиною робінії звичайної або робінії псевдоакації є Північна Америка. Для України це є інтродукований вид, який недавно був оголошений інвазійним, оскільки може витісняти із природних екосистем місцеві види дерев. У будь-якому разі, перед тим як садити це дерево на своїй ділянці, треба зважити всі плюси і мінуси. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.